Всім привіт! І це відео по Шермані Джамбо. Я обіцяв у посиденьках в ангарі зробити якнайшвидше по ньому відео. І е, сьогодні я розкажу про нього. І давайте почнемо це відео з порівняння е, Джамбо з його молодшим братом Шерманом. І як бачите, зразу по розмірі Джамбо більший за Шермана і має такі е, різкі кути більше. Якщо Шерман такий е, кругленький, то Джамбо вже більший і м, такий більш прямокутний. Е, вежа у нас дуже подібна на Шерманову. І ми можемо встановити фугасницю від Шермана. І також о, ще дві гармати сімдесят шість міліметрові. Бачите. І ще одну вежу. Ось вона є, шостого рівня. Проте бронювання е, дуже таке аж страшне. Е, бачите. І я не буду сто п'ятдесят два міліметри зівсюди міняти якихось п'ятдесят і сімдесят п'ять, та, сімдесят шість. Е, танк повільніший. Бачите, набагато від Шермана, в якого швидкість сорок вісім кілометрів, цього у нас тридцять п'ять. І ми їздимо десь так приблизно двадцять-двадцять п'ять кілометрів за годину. Броня лобова сто один міліметр, е, бік сімдесят шість і зад, як в Шермана, тридцять вісім. В Шермана тут тридцять вісім і тут тридцять вісім. Тут у нас п'ятдесят один, ну і шістдесят три. Про Шермана теж можу дати знизу посилання на моє відео по ньому. Е, вежа, як я вже казав, всюди сто п'ятдесят два. Ми дуже можемо нею класно витанковувати. Е, нас мало хто пробиває з однокласників і хіба що десь так сьомі-восьмі рівні пробивають. Ситуація з попаданням в бої, до яких рівнів, у нас набагато гірше, ніж на Шермані. На Шермані ми попадаємо майже завжди в топ, а тут у нас ситуація трохи гірша. Десь так сорок на шістдесят відсотків, сорок ми попадаємо в топ, шістдесят це вищі рівні за нас, або навіть попадаємо в топ ми набагато менше, навіть рідко можна сказати.
е, ніж такий е, низ списку. Часом і не зовсім. Шерманом ми попадаємо до п'ятих рівнів, дуже рідко до шостих потрапляємо. А тут ми потрапляємо е, шості, сьомі рівні, восьмі навіть. І це дуже-дуже нам часом і погано, бо восьмі рівні нас вже пробивають, і ми їм мало що зробимо. Проте танк такий більше не ес те, а тяжкий. І по швидкості, і по його броні. Е, так що давайте його порівняємо ще з братиком, таким дуже-дуже рідним. От. Це ем чотири А три Е вісім і наш Sherman Jumbo. Е, по життю міцності Sherman Jumbo у нас перемагає. Е, по масі ми теж, е, ну, ми важчі, це не краще, але все одно, ну, три тони, чотири, е, різниці це не так вже й багато. Потужність двигуна у нас всіх однакова, тобто краща динаміка входить в М вісім, е, в М чотири А три Е вісім, е, оскільки менша маса танка. Максимальна швидкість теж тут ви-, видно сорок вісім кілометрів, як в Шермана. Е, тут тридцять п'ять, ну, кажу, С, е, Т Т. Е, повертання у нас швидкість тридцять і тридцять сім. Е, така не надто. М, видно, що повільніший Джамбо. Е, бронювання тут таке, як, ем, на Шермані, тільки корпус ледь-ледь лоб в нього кращий, там на десять міліметрів. І на шостому рівні це вкрай, вкрай погано, а тут у нас бронювання просто клас. Е, в нас урон такий самий. Бачите, е, і бронепробийність е, така сама, ну гармати ті самі. Можемо краще поставити. У вас, бачите, гармата, яка тут стоїть від М три Лі, та М три Лі. Е, шв-, то не треба, теж однакова. І швидкість обертання вежі. Теж видно, що наш Джамбо повільніший. Обзор той самий. Е, якщо ми поставимо тут топову вежу, ми пожертвуємо дуже, пожертвуємо, е, бронею. Проте ми додамо собі якихось сорок метрів, е, огляду. Я вважаю, що це не потрібно, в принципі, е, бо ми все ж таки вже тут Т Т. І нам краще бути в ролі Т Т і розраховувати на нашу броню. Е, І дальність зв'язку тут та сама. Також ми можемо е, поставити рації. От. Е, у нас є рація дев'ятого рівня, яка має шістсот п'ятнадцять метрів, цілком непогано. Е, також ми можемо поставити кращий мотор, якого п'ятсот двадцять потужність. І ми дуже добре розвинемо нашу динаміку. Ем, бачите, яка в нас, ну, трошечки-трошки більше швидкість повертання. Ем, ну, мотор треба поставити нам найкращий двигун, ем, топовий, бо динаміка справді п'ятсот двадцять дуже відрізняється від триста вісімдесят. Це вже буде такий справді помітно. Давайте протестуємо наш Джамбо на броню, на його бронювання і знайдемо слабі місця, е, чим ми можемо витанковувати. І взагалі подивимося, на що здатна, на що здатний цей захист нашого С Т, який вже більше схиляється на Т Т. І що ж, давайте зараз випробуємо наш танк. Е, почнемо з корпуса. Е, давайте зараз е, подивимося на таке слабке місце, як е, кулемет. Е, бачимо, ми пробиваємо цей кулеметик. Далі триплекси.
Гусениця збита, рух неможливий. Тягни запаску. Можна їхати, запаску поставили. Опять квартирки заляпали.
Нам пробивають триплекси.
Прилади спостереження відновлені, огляд нормальний.
Також е, командирська вежа.
Розбитий триплекс, видимість знижена.
Е, от є. Теж її пробивають. Проте без урону.
Триплекс відновлений, огляд нормальний.
Е, маска гармати в нас не пробивається. Взагалі, ну, е, нашому однокласнику.
Гармату пошкоджено, точність стрільби знижена.
Можу тільки кри-, кританути гармату. Також корпус не пробивається.
Можемо зараз пересвідчитися. Пробивається. До речі, ще одне. Знайшли. Отут пробивається корпус. Щоб запам'ятали. Що ж, думаю, на цьому закінчимо. Е, слабі місця. Командирська вежа, триплекси, кулемет і ось це місце е, в корпусі. Також ми можемо збивати гусеницю, але в принципі це нічого не дасть.
Гусениця збита, рух неможливий. Тягни запаску.
Е, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, також зробимо, м, зроблю відео по боях на цьому танку.
Гусениця відновлена. Можна їхати.
Але вже як не гайди, а просто бої. Е, якщо вам щось не сподобалося, пишіть в коментарях. Якщо вам подобається, навпаки, такий режим тестування броні танків, можете навіть написати е, в коментарях, по яких танках ви б хотіли таке побачити. Ем... Дякую за перегляд. Па-па.